Група підтримала. Е, чим врятувала взагалі голосування, по суті? Чому, чим ви керувалися?
Ви знаєте, ну, напевно, групу «Відродження» важко сьогодні сказати, що вона є провладна і там має відношення напряму до влади і керує країною. І тому якраз наша позиція, як позиція незалежної групи, яка сьогодні більш опозиційна до дій влади і розглядає більшість дій влади скрізь призму, що робиться конкретно, і ми моніторимо, намагаємось там бути об'єктивними. Ми якраз сьогодні приймали рішення, виходячи з того, що ми незалежно оцінили ситуацію. Ми розуміємо, що потрібно виходити на мирові якісь угоди. Ми розуміли, що треба в країну принести мир. Сьогодні, якщо вийти це запитати людей, абсолютно більшість скаже, що треба зупиняти війною будь, війну будь-якою ціною, прийняти рішення, як далі рухатись і, і, і розвивати далі ситуацію так, щоб там за пройде рік, два, три ми вийдемо на ту ситуацію, яка Україні потрібна.
А як же ж це рішення зупиняє війну?
Ми не є учасниками мінських переговорів. І в мінських переговорах приймав участь і підписував більшість рішень якраз президент України. Він відповідає за те, що там відбувалося.
Жодних.
Ні, він вніс сьогодні документи, які на виконання мінських угод.
Президент не підписав.
Він взяв на себе відповідальність, він знає набагато більше інформації. Він має інформацію від європейських партнерів, він має інформацію від Сполучених Штатів, від Росії. Вони ведуть консультації, вони на це рішення вийшли, щоб зупинити війну. Ми підтримали, щоб війна була зупинена. Далі треба відпрацьовувати інший пакет документів. Ми сьогодні про це заявили з трибуни. Треба вирішувати питання соціальні, треба вирішувати питання, як буде налагоджений зв'язок з цією територією, як ми будемо впливати на дії цих е, е, так званих е, самоврядувань, які там сьогодні утворилися, невідомо, які там напівсепаратисти. Тобто е, має бути комплекс інших нормативних актів, які за рік, два, три виведуть цю територію з стану сьогоднішнього військову, дадуть можливість випхнути з тої території сепаратистів і інші військові підрозділи і почати проводити вибори за українським законодавством, створювати українські умови для розвитку цієї території. Іншого варіанту нема. Якщо є партії, які сьогодні наполягають, далі треба війною йти заради того, щоб цю територію повернути будь-якою ціною, хай стають в ряди армії, йдуть і будь-якою ціною повертають. Але більшість населення сьогодні України вимагає від нас, щоб ми зупинили війну і дали людям можливість спокійно вирішувати долю свою і своє майбутнє існування.
Постанову про окупацію ви підтримали чи ні?
Ми не голосували постанову, бо ми не бачили тексту постанови абсолютно. Був, була можливість роздати по залу за п'ять хвилин, щоб всі почитали, подивились цю постанову, що вона. А друге, це гра.
І реєстрували процес.
Ті, хто, ті, хто хотів, хотів зупинити війну, всі проголосували за закони, які були внесені президентом, які дали можливість вирішити всі питання. А ті, хто не хотів голосувати закони, придумали Фількіну грамоту, яка ні на що не впливає, вона не має ніяких правових наслідків, вона не впливає ні на жодним чином на врегулювання питання. Вони собі прикрили, вони собі, да, вони собі прикрили попу, проголосувавши постанову, що Ми теж прийняли участь у миротворчому процесі.
Ну, це ми ще почуємо від Російської Федерації бойовиків, на що вона впливає.
А, а чого ви не голосували законно? Я маю на увазі там Радикальну партію, я маю на увазі там «Батьківщину». Була можливість, треба було голосувати закони і не морочити, і не морочити людям голову.
Ведення миротворчих сил ми проголосували, тому що розуміємо, що тільки